Це храм Петра Могили в Маріуполі, з якого була вилучена і спалена тут таки на подвір'ї вся бібліотека. А це харківська друкарня, в яку влучила російська ракета, через що згоріло п'ятдесят тисяч книжок. Окупанти вилучають з бібліотеки, спалюють українські книжки в Донецьку і Луганську, чим хвалиться їхній Рогозин. У Криму спалили українські підручники з історії. В Мелітополі конфіскували книжки, видані в Україні. Це сьогоднішні новини. А шістдесят років тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, агент ка ге бе підпалив відділ стародруків Державної публічної бібліотеки Академії наук У Ер Ес Ер у Києві. При цьому згоріло від п'ятисот до шестисот тисяч унікальних книг та рукописів. У тисяча сімсот вісімдесятому за Катерини Другої сталася пожежа в храмі Бориса і Гліба Києво-Могилянської академії, де знаходилася університетська книгозбірня. За Петра Першого у тисяча сімсот вісімнадцятому році в Києві була спалена бібліотека Києво-Печерської лаври. А у тисяча шістсот двадцять сьомому році вже в Москві було спалено наклад книжки «Катехізис» українського богослова Лаврентія Зизанія. Автору дивом вдалося врятувати декілька примірників. Дивно, коли новини за чотириста років лягають в єдине річище. Що ж такого страшного в українських книжках, що північні сусіди палять їх завжди і за будь-якої влади, імперської, комуністичної, олігархічної? Для того, щоб знайти відповідь на це питання, треба почати спочатку, коли великий князь Ярослав Володимирович наказав створити у Києві скрипторій, тобто майстерню, де переписували книжки. Переписували, бо у Європі друку тоді ще не знали. Відповідно, тоді ж при Софії Київській було засновано книгозбірню або ж бібліотеку. Від грецького слова біблос, тобто книжка, і тека. Це слово і тепер використовується в українській мові та означає сховище для паперів. Нагадаю, що на місці Москви тоді ще кумкали жаби, а перша згадка про місто з'явилася лише за сто років, хоча деякі науковці вважають дату заснування столиці Мордору фальсифікованою, бо насправді місто з'явилося лише за часів Золотої Орди. Однак головне, що зробив князь Ярослав, це звелів християнським священникам навчати людей грамоти. Таким чином він одночасно став засновником українського книжництва та українського шкільництва. Повість временних літ про це говорить. І до книг був прихильний, читав часто і вдень, і вночі. І зібрав писців много, і переклали вони з грецької на словенську мову і письмо. І написали вони багато книг, і славу цим здобули. За їхніми книгами повчаються вірні люди і насолоджуються, навчаючись божественного слова. Так, неначе один хтось виоре землю, а другий посіє, а інші пожинають і споживають страву неоскудну. Ярослав же цей, як уже сказали, мав любов до книг, і багато переписав їх, і зібрав у церкві Святої Софії, яку сам створив, і прикрасив її іконами многоцінними, І золотом, і сріблом, і сосудами церковними. І інші церкви ставив він у городах і місцях, посилав до них попів і давав їм із багатства їх урок, і наказував їм навчати людей часто ходити до церкви. Попові бо належить учити людей, оскільки це доручено Богом. Отже, з часів Ярослава в Україні почали видавати та збирати книжки, а головне – виховувати нові й нові покоління читачів. Однак книгозбірня Софійського собору зникла без сліду в часи занепаду Русі. Чи то монголо-суздальські загарбники спалили, а чи конкуренти поступово розтягнули по інших монастирях, а може хтось із монахів заховав у таємній печері і на нас ще чекає відкриття найбільшого скарбу Ярослава. Звісно, під час облоги та штурму міст у всі часи бібліотеки страждають як випадково, так і цілеспрямовано. От, наприклад, знаменита Олександрійська бібліотека у Єгипті, яку ще в третьому столітті до нашої ери заснував Птолемей, згоріла під час облоги міста Юлієм Цезарем. А те, що не догоріла і заразом усі нові надходження, знищили християнські фанатики, підбурювані запеклим борцем з язичництвом і єресями патріархом Олександрійським Кирилом, який, крім того, прославився гоніннями на євреїв, християнського богослова Іоанна Златоустого та силовим захопленням престолу. Що примітно, цього Кирила після смерті визнали святим. Щоправда, не всі бібліотеки вдавалося знищити. Так, у дев'ятнадцятому столітті в асирійському місті Ніневія було знайдено бібліотеку царя Ашурбаніпала, яка пережила занепад Новоасирійської імперії та розорення міста кіммерійцями. Можливо, причиною цього феномену було те, що кіммерійці, які жили на українських землях Причорномор'я, шанували книжки і передали це ставлення своїм наступникам, в тому числі і нам із вами. Але швидше за все збереженню допомогло те, що тексти у бібліотеці Ашурбаніпала було вибито на глиняних табличках, а глина не горить. Проте існували й позитивні приклади. Так, коли у восьмому столітті араби захопили Піренейський півострів, до їхніх рук потрапило багато книжок з монастирських бібліотек, як християнських, так і античних. І, як не дивно, мусульмани не спалили їх, а перевезли до Багдада, де халіф Аль-Мамун заснував Дім мудрості, тобто Ісламську академію. Справа в тому, що одного разу у вісні халіфу явився сам Аристотель і розповів, що його праці ніяк не суперечать ісламу, після чого Аль-Мамун наказав перекласти арабською мовою Аристотеля, ну а за ним пішло інше. Особливо арабів цікавили наукові тексти з математики, медицини, астрономії, географії та механіки. Так що, шановні мудреці, навчайтеся мистецтву вчасно наснитися можновладцям. Перекладання захоплених європейських книжок стало настільки масовим явищем, що сьогодні його іменують першим рухом перекладачів. Фінансуванням займалися халіфи династії Аббасидів, а халіф – це не лише світський, але й релігійний лідер. Також активними прибічниками перекладацького руху виступали перси-мусульмани, які вважали, що насправді всю античну науку Олександр Македонський вкрав у перських храмах та вивіз до Греції.
А тому бажали повернути своє рідне персидське, незаконно привласнене грецькими загарбниками. Перекладені арабською та переписані у кількох примірниках тексти зберігалися у перському Багдаді та іспанському Толедо, де таким чином виникли перші мусульманські бібліотеки. Ну а знання, які можна було почерпнути з перекладених трактатів, стали основою для розвитку арабської науки. Але це ще не все. Бо коли в процесі реконкісти християни відвоювали у арабів Толедо, вони не спалили тамтешню мусульманську бібліотеку, а навпаки, взялися перекладати на латину арабські книги, в тому числі й ті, що раніше були перекладені арабською з грецької та латини. Таким чином, багато античних текстів дійшло до нас лише у зворотньому перекладі з арабської. Другий рух перекладачів став не менш масштабним, ніж перший арабський. Перекладачі працювали не лише в Толедо, але й у Каталонії, Арагоні, Наваррі, Сеговії, а також французьких Провансі та Лангедоку. Перекладу було піддано роботи арабських науковців з тригонометрії, астрономії та алгебри. І саме арабське слово «аль-джебр», що означає складання з частин, закріпилося за цілим розділом математики. Та й нагадаю, самі цифри, що ними ми зараз користуємось, звуться арабськими і теж потрапили до Європи через арабів. Тоді ж уперше переклали латиною книгу «Зцілення» арабського медика Ібн Сіни, який у латинському варіанті перетворився на Авіценну. Ну а письменник Педро Альфонсо переклав з арабської збірку з тридцяти трьох оповідань, до якої потрапили зокрема й оповідання з тисячі однієї ночі. Так що нам із вами варто подякувати тим перекладачам і не забути відзначити людей, завдяки яким ми регулярно зустрічаємось на Ютубі. Я брат Капранов, а це меценати каналу імені Т Г Шевченка, які підтримують нашу роботу регулярними внесками через платформу Патреон. І ми дякуємо їм від щирого серця. Кожен з вас, до речі, може приєднатися до цього шляхетного кола. Для цього достатньо перейти за посиланням під відео і вибрати варіант, який ви можете подужати. Допомогти можна й одноразовим переказом на картку або банківський рахунок. Ми будемо щиро вдячні, адже саме ваша допомога дозволяє глядачам регулярно бачити наші випуски, ну а нам їх виробляти і випускати в YouTube. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все, на новинку «Історія Європи. Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була і є складовою її частиною. Кожен розділ оповіді розташовано на окремому розвороті з чотирьох сторінок, які супроводжуються історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує вам можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відстежувати розвиток історичних сюжетів. Ну і, звісно, не забувайте про класику, нашу книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладено нашу історію, підкріплено історичними картами України, портретами наших українських героїв та, ви вгадали, ілюстровано коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках наші автографи, напишіть про це у коментарі до замовлення. І я, брат Капранов, підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе та від Дмитра, як і завжди ми з ним робили. На жаль, Дмитро пішов від нас, але брати Капранови – це наше з ним спільне ім'я. Утім, головне не забувати перше правило побудови і розвитку українського Ютуба. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І найкраще працює воно, якщо ви підписалися на канал, так що перевірте кнопочку під відео. А ми повертаємося до України, де князь Василь Костянтин Острозький у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році заснував перший у Східній Європі університет – Острозьку академію, при якій, за зразком Ярослава Мудрого, працювала друкарня та книгозбірня, яка налічувала понад три тисячі видань – богословських та наукових, античних та сучасних, католицьких, протестантських та православних, надрукованих у Венеції, Вільні, Острозі, Празі, Скориною, Федоровичем, Фіолем, Вуковичем та іншими знаменитими видавцями. Як писав придворний поет Острозьких Симон Пекалід, славиться бібліотека, достойний плід спільної праці. Нагадаю, що саме до Острога під захист князя Василя Костянтина перебрався тоді друкар Іван Федорович з Москви, де йому спалили друкарню місцеві попи. Ну, а в самій Москві вулицями їздили опричники, які прив'язували до сідл собачі голови, мабуть, для того, щоб попередити зустрічних, що вони мають справу з представником великої російської культури. На жаль, син і спадкоємець нашого Василя Острозького Януш перейшов у католицтво, тому не приділяв необхідної уваги православній академії, вона занепала, а бібліотеку розтягнули по сусідніх монастирях та домашніх колекціях. Декілька видань з витисненими гербом Острозьких зберігаються нині у Національній бібліотеці імені Вернадського. Можливо, дещо з фондів Острозької бібліотеки потрапило й до Києва, де митрополит Петро Могила у тисяча шістсот п'ятнадцятому році Заснував Київську братську школу та книгозбірню при ній. Братській книгозбірні митрополит заповів і свою особисту книжкову колекцію з понад двох тисяч видань. Так, Могила був заможною людиною. Дві тисячі книжок у ті часи складали дуже серйозний капітал. Могилянська бібліотека працювала півтори сотні років аж до тисяча сімсот вісімдесятого, коли в результаті великої пожежі там згоріло майже дев'ять тисяч книжок. Це сталося невдовзі після знищення Запорозької Січі та ліквідації козацької автономії. І, судячи з листа Екатерини Потьомкіну, в якому вона наказує уникати згадок про запорожців та їхню славу, було складовою частиною операції з ліквідації документів війська Запорозького разом із вивезенням та знищенням архіву Коша. Те, що не згоріло у пожежі, влада передала новоствореній духовній академії, а частково вивезла до Москви, де за наказом імператриці Екатерини почали створювати перший словник великоруського язика шляхом виписування слів з книжок Києво-Могилянської академії. Про цей проект ми зняли окреме відео, поцікавтеся. Львівський єзуїтський коледж іще у тисяча шістсот восьмому році заснував книгозбірню, яка врешті-решт перетворилася на наукову бібліотеку Львівського університету. На московському троні тоді Лжедмитрії мінялися з шуйськими і навпаки. Смутне время було у розпалі. Ну, а бібліотека Києво-Печерської лаври була заснована разом з монастирем іще в одинадцятому столітті. Один із засновників, Феодосій Печерський, їздив у Константинополь за богослужбовими книжками, які склали основу книгозбірні. Вона проіснувала сімсот років і була спалена за влади російського царя Петра Першого у тисяча сімсот вісімнадцятому році. Історія русів так розповідає про пожежу. Вернувшись з Петербурга, духовенство вражені були страшною пригодою, що її сприйняли вони як певне віщування про зміну в чернецтві. А то була незвичайна пожежа в Київському Печерському монастирі, що сталася через недогляд намісника у відсутності архімандрита, і що мало на весь монастир обернула в попіл та румовища при інших коштовностях церковних і монастирських цілими віками збірних. Неоціненною втратою вважалася найперша в Росії численна і найдавніша бібліотека, зібрана і збагачена великим князем Київським Ярославом Володимировичем і збережена в печерах од усіх попередніх ворожих нападів і руїн, але нині на сором охоронців її і на превеликий жаль освічених громадян, серед добробуту й тиші полум'ям пожерта. В ній зберігалися великі тисячі книг рукописних і всіляких дорогоцінних манускриптів, писаних різними мовами, і багато з-поміж них такими, що й ученим тодішнім мужам не були відомі, а особливо всі записки й документи щодо історії правління слов'янських племен та царств і до їх законів та устроїв стосувалися. Як бачите, тут провину, як завжди, валять на підлеглих. Але історик Києва Ігор Гирич вказує на свідчення очевидців про перевдягнутих ченцями московських посланців, які підпалили монастир, щоб позбутися стародавніх документів та знищити письмову пам'ять про незалежне українське політичне та духовне життя. За збігом, одразу після спалення Лаврської бібліотеки цар Петр видав указ про цензурування книжок у Лаврській та Чернігівській друкарнях, щоб ніяких відмін у них порівняно з московськими не було. І не припустити, що між цими подіями існував зв'язок, було б з нашого боку проявом короткозорості. У дев'ятнадцятому столітті на українських землях Російської та Австро-Угорської імперій почалося просвітництво. І бібліотеки створювалися при кожному українському культурному товаристві. Це була неодмінна і незамінна інституція. Та й зараз українські громади за кордоном обов'язково створюють власні бібліотеки. І тому після Української революції, коли після Центральної ради до влади прийшов гетьман Скоропадський, він підписав закон про створення Української національної бібліотеки. Ініціатором та відповідальним за це був рідний брат Михайла Грушевського, того самого з п'ятдесяти гривень, Олександр Сергійович. Ну і за радянської влади, яка особливо пишалася розбудовою державної бібліотечної мережі, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році сталася пожежа у відділі стародруків Державної публічної бібліотеки Академії наук У Р С Р. Навмисний підпал здійснив співробітник бібліотеки Віктор Погружальський, якого сучасники підозрювали у співпраці з Ка Ге Бе. З цього приводу дисидент Євген Сверстюк написав один із головних текстів українського самвидава – статтю з приводу процесу над Погружальським, яка розповсюджувалася нелегально і набрала величезної популярності. У ній в підпалі звинувачувалася комуністична влада. Але усе це лише перераховування фактів. А на початку я обіцяв вам розповісти про причини. І справді, що такого зробили українські книжки нашим недалеким сусідам? Ми з братом давно замислювалися над цим. І якби не випадок, то й досі, мабуть, не зрозуміли. Але нам пощастило. Після перемоги Помаранчевої революції нова українська влада в особі прем'єр-міністра Юрія Єханурова відновила централізовану закупівлю книжок для бібліотек. І в нашого видавництва закупили цілу одну книжку, але для всіх бібліотек України. По одному ж таки примірнику у кожну. Ну, мабуть, вирішив, що так буде справедливо. Усім порівну, і центральній міській бібліотеці, і сільській філії. Однак це зіграло нам на руку. Як саме? Справа в тому, що книжки треба було впакувати на двадцять сім палет, відповідно до замовлення двадцять п'ять областей плюс міста Київ і Севастополь, та розіслати в обласні бібліотеки. Таким чином, до нас потрапили двадцять сім накладних, в яких стояла кількість книжок, а значить і кількість бібліотек в кожній області. Ну, ви знаєте, що українські області різні за розміром та населенням. Є маленька Чернівецька, а є велика Харківська. Тому і кількість книжок різна. Але нам в очі кинулося те, що у Донецьку та Тернопільську області треба відправити однакову кількість книжок. У Донецьку і Тернопільську. Що ж це виходить?
Що у них однакова кількість бібліотек? І тоді нас зацікавило, а яким же є питомий рівень забезпечення бібліотеками в різних областях, тобто скільки бібліотек припадає на душу населення. Кількість бібліотек ми маємо. Що треба зробити? Правильно, поділити на кількість населення області. Але нам із вами тепер про це легко говорити. А тоді на дворі стояв дві тисячі п'ятий рік. Український сегмент інтернету ледь жеврів. Вікіпедія була порожньою. Статистика існувала тільки у вигляді товстих збірників у Верховній Раді. Отже, глухий кут. Що робити? І ми зметикували, що менше року тому відбулися президентські вибори. А отже, Це Ве Ка має сайт, на якому вказано, в якій області як проголосували, а головне, скільки там виборців. Правильно? Значить, ми можемо порахувати питому кількість на душу виборця, бо кількість виборців пов'язана з кількістю населення. А значить, порівняти забезпечення бібліотеками у різних областях ми все одно зможемо. Логічно. Зайшли ми на сайт Це Ве Ка, там невелика таблиця по областях з кількостями виборців і результатами голосування, скільки за Ющенка, скільки за Януковича. Зробили таємну операцію контрол-С, контрол-В і закачали в Excel всю таблицю. Ну, ми люди ліниві, тому не стали прибирати зайві стовпчики, а просто в кінці після результатів голосування додали ще один, в якому написали кількість бібліотек та поділили на кількість виборців. І тут, поглянувши на екран, відчули себе Архімедами, Ньютонами та Ейнштейнами. Евріка! Закричали ми! Тому що неозброєним оком побачили, чим менше в регіоні бібліотек, тим більше там голосують за Януковича. Правда? Візьмемо ту саму Донецьку область, яка зацікавила нас першою. Там рівень забезпечень бібліотеками одна ціла тридцять вісім сотих на десять тисяч виборців. Це найменший показник в Україні. А за Януковича там проголосувало найбільше – дев'яносто три з половиною відсотки. У сусідній Луганській області бібліотек трохи більше – дві цілих тридцять шість сотих на десять тисяч виборців, але і за Януковича проголосувало вже менше – дев'яносто один і дві десятих відсотка. Тернопільська область виявилася найбільше забезпеченою бібліотеками – десять і шістдесят сім сотих на десять тисяч виборців. І ще раз, в Донецькій одна, в Тернопільській десять. І голосів за Януковича тернополяни віддали найменше в Україні – лише два і сім десятих відсотка. У сусідній Івано-Франківській області бібліотек менше – шість і сімдесят п'ять сотих, але й голосів за Януковича вже більше – два і вісім десятих відсотка. Ви можете переглянути таблицю і навіть збудувати графік, там явно помітна тенденція. Добрі люди згодом порахували коефіцієнт кореляції, який показує ступінь залежності одного показника від іншого.
Так от, він свідчить про функціональну залежність двох показників – кількості бібліотек та підтримки Януковича. Отже, це не наші фантазії, а математично підтверджений факт. Своє відкриття ми назвали законом братів Капранових, і тоді його публікація наробила багато галасу в політиці. А проте більшість сприймала це як парадокс чи просто прикол. Хтось навіть писав, що ми ображаємо дончан. Ну, тут уже пробачте, як можна образити, просто констатуючи факти. Хоча ні, цензура в соцмережах часто теж працює за таким принципом і банить за факти, які не подобаються господарям. Однак тоді соцмережі ще не існувало, і ми пішли з запитанням до працівників парламентської бібліотеки, нині це бібліотека Ярослава Мудрого. За яким принципом розвивалася мережа бібліотек в ес ер ес ер? Чи не ображали там, бува, індустріальні регіони? І отримали пряму відповідь від фахівців, які тоді працювали у системі. Кількість бібліотек в ес ер ес ер залежала тільки й виключно від кількості користувачів та видачі книжок. Досягли порогового рівня – відкривають нову бібліотеку. Тобто все базувалося на потребі у книжках. І якщо десь бібліотек менше, значить там було менше читачів. Інакше кажучи, бібліотекарі підтвердили, що наш закон – це не викривлення, а підсумок реальних процесів. Бо книжки – це акумулятор культури, і чим вища культура, тим менше Януковича. І Путіна менше. Саме тому на окупованих територіях передусім знищують українські книжки, бо вони, окрім культури, взагалі несуть іще національну ідею. До речі, двісті років тому Російська імперія також активно закривала на території Гетьманщини парафіяльні школи, створені ще за наказом Ярослава Мудрого. Це вони на словах вважають себе спадкоємцями Русі, а на ділі нищать її спадок. Адже фанатом Російської імперії може бути тільки людина некультурна, неосвічена і далека від національної ідеї взагалі. Бо ж національна ідея передбачає бажання нації жити власним розумом на своїй землі, а не бути рабами та шукати собі царя. Тому книжка взагалі ворог авторитаризму, а українська книжка особливо, бо для українців питання свободи, честі і правди стоять на першому місці. Вони несумісні з диктатурою, якою б вона не була. Тому плекайте українське слово, українську книжку. Читайте, слухайте, дивіться українське. Підтримуйте українські ресурси, підписуйтеся на них і не шкодуйте вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.